Друзі, це капець, тут, здається, зомбі-апокаліпсис почався справжній. У нас оголосили тривогу, і потім сюди гвинтокрил прилетів, забрав частину працівників з цього будівництва. А потім отут ще зомбаки були, і ви дивіться, прямо зараз ось тут одного видно, дивіться, отам. Ану, вон він, рухається. Ви бачите, він весь у плямах крові. І тут ще, до речі, валяються декілька зомбаків, це вже з ними я розібрався, ви тільки не подивіться. У неї шкіра, вона просто якогось сірого або синього кольору. О! Там що, зомбак впав? Що відбувається? Ви бачите, він валяється там? Він же щойно ходив. Слухайте, треба... Ой, випадково фотографію зробив. Сподіваюсь, ви до цього не почули. Так, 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 тихо. Тихо, мені треба звідси забиратися до евакуаційного цього гвинтокрила. Але якось так, щоб... Вона зелена навіть, я просто в шоці. Якось так, щоб оці зомбаки мене не помітили. А ну, давайте подивимося, які в мене є варіанти. Опа. О! Помітила! На тобі! Ні, вони всі помітили мене тепер. Так, на, на, на тобі, на тобі. Ну давайте, будемо тоді з вами битися. На, оп, оп. Головне, щоб не вкусили, бо я знаю по фільмам з зомбаками, що це капець. Так, порався? Отут ще один, дивіться на нього. Що ти там гавкаєш, стоїш? Ану, злазь давай. Ану, ану, на тобі. На тобі. На. На, все, ого, в нього нога навіть відлетіла. Дивіться, там ще зомбак. Ого, це що таке? Так, слухайте, я тікаю звідси. Я звідси забираюся. У мене є... О, і тут ще валяється зомбак. Я просто в шоці, там ще он зомбак якийсь є. Так, треба якось сюди піднятися, але як? Це зробити буде трішечки важкувато, напевно. Так, давайте почекайте, тут є хаммер. Що це у нас тут? О, автомат. Автомат військових! Військові, до речі, ух ти! Нічого собі. Військові тут теж були, але, як ви бачите, нікого не лишилося, бо всіх перебили або... Ось, до речі, був військовий. Військовий зомбак. Їх або перебили, або стали вони зомбаками. О, так, піднімаємося нагору. Зараз спробуємо знайти якесь місце, щоб... Вау! Нічого собі! Як він стоїть такий гав-гав, потім я... Фу! Я просто в шоці. О, де? Я когось чую. Так, слухайте, тут хтось є. Хтось є у цьому будинку. А, де? Отут, зверху? Так, он вони, дивіться на них. На тобі. Зараз ми, оп, потрішечку будемо з ними розбиратися, тому що іншого вибору в мене немає. На тобі ще, на тобі. Тобі теж на. Все, позбувся усіх. Ні. Ще хтось є. Так, ага, ось він.
На тобі в голову. Ось так стріляємо, щоб економити набої. Так, куди мені лізти? Ось там гвинтокрил. Я можу так само, здається, по цим сходам піднятися туди і полетіти звідси геть. Правильно? Правильно. Давайте, опа. Будемо випробовувати цю тактику. Так, а ну, але спочатку треба позбутися отут зомбаків. На, все, давайте, гуляйте. Так, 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 обережно. Сюди, опа, я там когось помітив. А ми давайте, знаєте як? Ми за допомогою ліфта зараз спробуємо... В нього очі світяться, чи мені здається? До речі, це працівники. Напевно, це ті, хто не встигнув евакуюватися. Де ви полетів? Бамц? Все. Так, ми зараз за допомогою цього ліфта спустимося донизу, але треба спочатку впевнитися, що там нікого нема. Так, там нікого нема. Поїхали. Давай, вези мене швидше. Хоча, головне, щоб на мене зараз не накинулося тут. Так, тут нікого. Отут когось чую. Де? Хто? Так, почекайте. Тут хтось є. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тікаємо. Так, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Сюди зараз, зараз швидесенько сюди добіжу. Так, оце ця будівля, де в нас е, стоїть оцей евакуаційний гвинтокрил. Але як сюди? Так, почекайте, ну, це що? Це ліфт! Аол, спускайся сюди! Капець, здається, він там застряг, плюс оцей контейнер, воно сюди не, не пропустить мене ніяк. А це ще що? Почекайте. Так, а ну, зараз трішки відійду. Там сходи! Але вони також забарикадовані оцим контейнером. Здається, це... Нічого собі, ви звідки вилізли? На тобі! Та падай вже, господи, скільки в нього треба влучити було разів. Я чую ще когось. Слухайте, це, здається, будівельники разом з військовими забарикадували. Опа. Так, туди не поліземо, добре. Я хотів якось, хоча ні, почекай. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти хто? Вони забарикадували ці проходи, щоб ніхто сюди не заліз. Ні, я тут не дострибну, на жаль. Ай! О! На тобі! Так. Окей, давайте подумаємо ще якось. А ну, на, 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 отримуйте! Ви що? Скільки тут зомбі? Так, ще мінус один. І тут ще біжить прямо на мене. Ай! Вона мене стукнула своєю лапою. Цей ліфт теж вгорі. Та що за фігня? Так, добре, піднімаємося. Оп, сюди. Будемо зараз дивитися з даху цього будиночка. Так, недобудованого будиночка, але будиночка. Так, вибачте, це мої колеги. Але вони вже, оп, не можуть нічого мені відповісти, окрім якогось отакого от, як роблять зомбаки, ви тільки подивіться. Це просто що це таке? Так, тут ще когось чую. Але нікого не бачу. Так, добре, обережно підіймаємося. Он вони.
На тобі. Оп, супер. А ось і ліфт. А ось і той самий ліфт. Окей. Так, як мені... Я когось чую ще. О! Нічого собі! Дробовик! Супер! Отам, дивіться. Он той гвинтокрил, бачите? І він там чекає на мене. Я, здається, тут єдиний, хто лишився. Добре, давайте якось зараз... А ну, почекай, ти що тут, на горі десь, а ну? О, нічого собі, зараз випробуємо дробовик. Бамц. Нічого, оце супер просто зброя для знищення зомбаків. На тобі. Пішли геть звідси. Ху! Так, окей. Але я ще когось чую. На тобі. Так, тобі капець. Давайте, знаєте як? Дивіться, навіть там зомбаки. Вони тут всюди. Так, а ну почекай, зараз ми з гвинтівки спробуємо влучити. Оп, мінус один. Мінус два. Оу! Це що за Рембо? Звідки ти тут узявся? Ледь мене не покусав. Пішов геть звідси. Так, там ще один зомбачок лишився. Давайте я його зараз... Оп, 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 оп. Ось так. Чудово. Фу, може якось можна буде з цього крану туди залізти. Не знаю, чи вийде, чи ні. Або з цього крану. Хм, а може... О, можна кран розвернути туди, можливо, буде, і потім застрибнути туди е, на верхівку одразу. Слухайте, а це непогана думка. Давайте спускатися донизу. Зараз будемо... Оп, обережно. Ліфт. Поїхали. Так, обережно. Дивимося в усі боки, щоб тут нікого не було. Бо зомбаки можуть мене всюди чекати, от як оцей. Так, чудово ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 це пастка. А ну геть. А ну геть звідси. Так, отам ще. Дивіться, на даху ліфта зомбак є. Так, мені треба сюди. А ну геть, пішли, я кажу. Так, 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 так. На тобі. Фух, швидко, швидко, швидко. Ого, піднімаємося, ліземо сюди. Давай, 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 поліз, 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 повний вперед. Фу, нічого собі. Так, почекайте, за мною там лізе хтось? Ні, ніхто не лізе. Окей. Окей. Так, сюди піднімаємося. Опа, сюди. О! Нічого собі! Працівник крана тут. А ти ще військовий. Ху! Оце він полетів туди, ви бачили, як він плюхнувся? Так, нічого собі. Рука валяється тут. Давай, кран, не підведи. Давай, давай, давай. Ну, щось застрягло, він не рухається. Та що за фігня? Ні, тільки не це. Так, ну і добре, як мені тоді тут е, робити це? Я поки що не знаю навіть. Оп-оп-оп, влучив того зомбака чи ні?
Ні, він занадто далеко. Слухайте, давайте я спробую, може, якось туди перестрибнути, але треба спочатку подивитися, чи реально це взагалі зробити. Так, обережно, на грузу сюди стрибаємо. Ну... Ну, начебто реально. Фух, друзі, побажайте мені вдачі. О, о, полетіли! Yes! Я тут. Я вже когось там бачу. Один з працівників цього будівництва. На тобі! І тут хтось є. Хтось є прямо тут. А ну йди сюди. На тобі, ще один працівник крану. Фу, не пощастило тобі. Так, полізли от сюди. Зараз по стрілі оцій проліземо, а ти звідки тут залізла чи що? Чи там згори була, де вона була, я не знаю. Так, обережно, друзі, обережно. Беру тепер гвинтівку. Зараз будемо ось тут стріляти. Ану, давай. Ану, давай отак. Оп, в голову. В голову чи не в голову? Так, тобі в голову потрібно зробити постріл. Чудово. Полетіло донизу. Так, тепер ти на черзі. Супер. Отам ще хтось є. На тобі. Тепер останній стрибок. Який? Оп! Фу, вийшло. Я думав, що вже все. Зараз впаду туди на труби знизу, але ні. Начебто все окей. Так, давайте спускаємося. Ой, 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 сходи падають. Нічого собі, ви бачите це? Вони розвалюються, ці сходи всі. А в цього реально очі світяться. Я в шоці, скільки там зомбаків. На, геть пішов звідси. Так, якийсь повзун. І ось ти ще. Це що, клоун? Ну геть пішов, ненавиджу клоунів. На тобі. Все? О, евакуація нарешті. Забираємося звідси геть, друзі.